І е, американські еліти почали розмірковувати, а що ж робити, а яким чином виходити з ситуації. Тут дуже цікавий наводиться такий епізод, коли він е, розповідає, що от, е, американські фахівці спілкувалися з Лі Кван Ю, як е, давнім агентом Це Ер У, як він каже, а крім того, ще й довголітнім лідером Сінгапура. І він їм розказував, а що ж можна чекати від китайців. Ну, правда, він каже, що він тоді їм говорив, що Китай рано чи пізно все рівно буде домінуючою силою на планеті, і американцям не треба цього начебто дуже сильно боятися, тому що Китай дуже консервативна цивілізація, він все одно буде за розмірами першим, але він вимушений буде грати, так би мовити, другу роль в цій зв'язці з Сполученими Штатами Америки. Ну, але американські еліти вже в часи президента Обами почали більше все уваги звертати на те, що треба Китай стримувати, а в часи президента Дональда Трампа почали вести таку політику, щоб зламати це зростання Китаю, щоб не дати йому рости. Ну і оця головна дилема, чи неминучою являється все-таки війна між Сполученими Штатами і е, Китаєм.